Вітаю, мене звати Олександр Громлюк і це різдвяні страви від шефа на телеканалі КУС КУС. Сьогодні готуємо голубці. Це традиційна українська страва, яку використовують в будь-якій сім'ї. Та е, сьогодні буде незвичайний рецепт голубців. Вони будуть готуватися з крупи булгуру та філе хека. Ну що ж, приступимо. Потрібно відварити на півготовності наш булгур. Беремо велику кількість води та гарно підсолимо та помістимо наш булгур. Чому я обрав саме булгур? Тому що рис вже якось приївся до наших всіх голубців, і всі класичні рецепти використовують саме рис. А я хочу зробити ф'южн українську кухню та поділитися з вами цим рецептом, що не тільки рис можна використовувати, а й ще інші крупи, таку як перловку, пшено або булгур. Булгур підійде дуже класно до нашого рецепту. Поставимо воду, щоб вона закипіла, підсолимо її для того, щоб бланширнути нашу капусту. Бланширування – це опускати в гарячу воду для того, щоб не готувати повністю. Це один із принципів готування різної зелені. Підсолимо її добре. Вода має бути дуже солена для того, щоб наша капуста була не прісною. Що нам потрібно для начинки? Нам знадобиться цибуля, часник, яйце та філе білої риби хека. Можна використовувати любу іншу рибу, яка вам підійде. Хек, минтай, тілапія або річкова риба. Але потрібно вибирати рибу таку, щоб вона не віддавала тіною. Зробимо натуральну січену масу. Це не фарш, це та маса, яка нарізається власноруч і часто використовується в котлетах або фрикадельках, або навіть в котлетах, які використовують в бургери. Тому саме таку масу ми зробимо, щоб зберегти наші волокна та структуру нашого хека. Чому саме називають голубцями? Тому що вважається, що використовували м'ясо голуба. Але ті голуби, які вирощувались в домашніх умовах, як перепілки або як курчата. Але пройшли часи, і зараз модно використовувати інші продукти, тому для наших таких пісних голубців буде доречна риба. Якщо подорожувати Україною, то можна зустріти ще ті давні часи аутентичної української кухні, там, де використовують м'ясо голубів. Наріжемо цибулю мілким кубиком.
Саме діючий лайфхак, щоб порізати цибулю і не плакати, потрібно завжди різати її швидко та мінімально говорити або дихати носом, тому що рецептори, які у нас знаходяться в носі, вони дуже ніжні та дуже чутливі до цибулі. Наріжемо часник. Я буду використовувати не зовсім нарізаний часник, а таке імпровізоване пюре з часника. Як його правильно зробити? Потрібно розчавити часник, нарізати його та посипати сіллю. Тоді часник дасть сік, і його можна легко ось так от розтерти, щоб він повністю не залишався у нас шматочками в фарші. Бачите, він зразу починає випускати сік, і тоді легше його можна прокатати. Можна його ще трошки перерізати і зробити таку імпровізовану пасту. Або ж використати чеснокодавку. І ми її додаємо в наш фарш. Далі я використовую білок, тому що білок він робить текстуру нашого фаршу більш еластичною та ніжною. Як правильно відділити жовток від білка? Для цього потрібно дві шкарлупки, або е, можна розбити яйце в миску та за допомогою пустої пляшки нуль п'ять просто забрати жовток звідти. Або вже це робити в руках, просто перекидуючи білок між жовтком. Підсолюємо наш фарш гарно та перчим. Обов'язково додавайте якомога більше солі та перцю в фарш, для того, щоб ваші голубці не були дуже прісними. Та перевіряємо наш булгур. Він має відваритись до напівготовності. Провіряємо. Так, супер. Потім він доготовиться вже, коли ми будемо тушкувати наші голубці. Отже, наш булгур вже від води і додаємо його у фарш. І добре-добре перемішуємо, щоб наш білок розповсюджився по всій масі. Взагалі, в ідеалі краще фарш помістити в планетарний міксер та набити його хвилин сім для того, щоб він вийшов пишний, щоб білок він наповнився повітрям і щоб наша начинка була більш пухкою. Але це можна зробити просто і вінчиком або виделкою. Я це зроблю ложкою.
Мій фарш вже добре перемішав та додам туди свіжої петрушки для того, щоб додати більше такого свіжого аромату та смаку. Беремо просто пучок петрушки і нарізаємо мілко-мілко-мілко. З першого разу краще нарізати вже соломкою або кубиком для того, щоб не чавити лишній раз нашу зелень, щоб вона не темніла. Бо вона потім дає інший трохи смак. Та поміщаємо в наш фарш. Та ще ретельно перемішаємо. Подивіться, вже який фарш. Можна просто вже робити котлетки і е, смажити їх на вершковому маслі. Але ми підемо далі і зробимо з них голубці. Наш фарш готовий, йому потрібно постояти, щоб він насичився нашими смаками, які ми вже додали туди інгредієнти. І приступимо до приготування капусти. Візьмемо капусту та виріжемо з неї плодоножку. Я підготував вже листя нашої капусти. Наша вода закипіла. Що саме зробити треба? Треба опустити на декілька секунд капусту та бланширнути її. Наші листя вже стали піддатливі, та можна буде вже закручувати в них наш фарш. Так, ну що, поміщаємо фарш в наші голубці та завертаємо. Я хочу дізнатися, які саме ви готуєте голубці у вашій родині, тому заходьте на YouTube та пишіть в коментарях, з якою саме начинкою ви готуєте голубці та з якою крупою. Для того, щоб правильно приготувати та завернути голубці, потрібно покласти фарш на край листка капусти та загорнути дві частини з боку, а потім завернути як імпровізований рулет. І все, і ваші голубці вже не розпадуться. Саме головне, щоб рулет був дуже щільний, щоб він після того, як буде тушкуватись, не розвалився. Голубці вже закручені, і я своїми руцями вже їх закрутив. Тепер їх потрібно протушити, щоб начинка стала готова. Потрібно пательню налити рослинну олію та помістити наші голубці. Можна використовувати будь-який бульйон для того, щоб приготувати, але я буду використовувати томатний сік для того, щоб смак рибний та томатний поєднались між собою. Заливаємо.
Та трішки додамо води для того, щоб був менш такий насичений томатний смак від соку. Та добре поперчимо. Та покладу трішки листиків лаврушки для більш ароматного запаху нашого бульйону. Накриваємо кришкою, чекаємо двадцять п'ять хвилин. Отже, наші ароматні голубці вже готові, тому приступимо до того, щоб подати їх гарно на стіл, щоб здивувати ваших гостей. Отже, маю таку тарілку та викладаємо наші готові голубці на тарілку. Трішки польємо нашим готовим соусом. Можна, до речі, повністю дістати з пательні всі голубці та додати ру та затягнути більш соус, щоб він був насичений. Ру – це змішання муки та вершкового м'якого масла один до одного. Можна зберігати його в морозилці для того, щоб затягувати різні соуса, які у вас є, вершкові або томатні. Додамо чері, трошки додамо пікантності, це буде чилі та листя мангольда. Та додамо ще більше зелені для того, щоб різнобарвнити наші кольори. Така ресторанна страва буде смакувати у вас вдома для ваших друзів та родичів. Саме ця страва підійде ідеально до різдвяного вечора. Ця варіація буде пісних, але ви можете приготувати та замінити хек на любе м'ясо та приготувати ще смачніше. Здивовуйте своїх близьких та родичів та насолоджуйтесь смаком. Дякую, хай смакує!